Ретроградний Юпітер в знаку Близнюки. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з дев'ятого жовтня двадцять четвертого року і аж по четверте лютого двадцять п'ятого року. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що спочатку хочу сказати, в мене сьогодні у Мартіна день народження, він вже храпака дає. По-друге, щоб вас не лякало слово ретроградний, період буде хороший. Чому? Тому що Юпітер – це планета щастя, планета щасливих випадковостей. Найкраща, я вважаю, планета з усіх в нашій сонячній системі, які на нас мають вплив. Що таке взагалі Юпітер? Юпітер – це про віру, про щастя, про довіру, про розширення своїх власних горизонтів, про індивідуальний потенціал, про пошук такого вищого дух-, духовного сенсу. Освіта, переїзд, подорожі, викладання, діти, офіційні справи також дотичні до цієї планети. А також наші ідеали і цінності, в що ми взагалі в цілому віримо. А близнюки, а, транзитом, по якому, а, по якому знаку йде, а, Юпітер вже останні там п'ять місяців і ще буде йти до червня, якщо не помиляюсь, наступного року, це про неоднозначність, про гнучкість, про інтерес до всього нового, імпульсивність, про швидку зміну вектору, куди ми рухаємось і для чого ми рухаємось. Тому що бл-, близнюки такі трошки, куди вітер подує, туди вони ідуть, скажімо так, вони дуже швидко загораються і швидко перегорають. Тобто вони не шукають цей вищий духовний сенс, вони просто беруть і роблять. І відповідно у нас виходить такий трошечки дисонанс, і а, це положення Юпітера в а, Близнюках, воно не дуже хороше, називається воно вигнання, і відповідно тут можуть в вашому, скажімо так, особистому такому характері, в поведінці проявлятися такі трошки негативні риси по тому сектору, про який ми будемо розмовляти. Це може бути фанатизм, завищена самооцінка, жага до влади, погоня за насолодою, наприклад, там, не знаю, постійно відпочивати, нічого не робити, прокрастинація, безвідповідальність, лінтяйство. А це може бути якась показушність або самолюбування. А можуть бути як варіант затримки в розширенні особистих оцих горизонтів, про які я казав. Це не значить, що тут якісь будуть перепони, це буде важко якось отримати, просто сам процес отримання цих результатів, він може даватися трошечки з затримкою. А період не зовнішнього розширення цих горизонтів, про які я казав, а більш внутрішнього, коли у нас іде переосмислення пріоритетів по тому сектору, куди він іде. Що я, для чого я, куди я і що мені для цього треба зробити. А цей проміжок часу в цілому він буде більш таким комфортним, спокійнішим, але при цьому ж таки у нас буде заповільнення справ А, по сектору, де він буде у вас іти. Дуже сприятливий час для а, того, щоб зайнятися саморозвитком, а, вдосконаленням себе, пошуком цього самого вищого сенсу, куди і як треба рухатись. Ну і взагалі класний період для того, щоб зайнятися, може, якоюсь освітою, тобто прям от піти навчатися кудись. А, можуть даватися ситуації, коли, скажімо так, соціальні контакти ваші можуть мінятися. Тобто, знову ж таки, буде йти переосмислення, з ким я хочу спілкуватися, як і для чого. Ну і минуле, звісно ж, може дати про себе знати, оскільки у нас близнюками управляє Меркурій, це у нас контакти, комунікація, новини, інформація, комунікація з іншими людьми, інші люди в цілому. Тому, відповідно, тут може бути як відновлення спілкування з якоюсь людиною, примирення, новини якісь за ситуації, які у вас там відбувалися з людиною з минулого. Тобто вся ця історія може даватись, але, знову ж таки, повторюсь, Юпітер хороша планета, класна планета, і в ретрограді вона не дає якоїсь поганої історії. Раки будуть першими, для вас це буде, для нас, тому що рак по сонцю, дванадцятий сектор гороскопу, це у нас будинок завершення. А, відповідно, тут ви можете повернутись нарешті до вирішення якихось, завершення якихось процесів. Тут більше в період ретрограду це може бути історія, коли ви можете м, планувати, шукати оцей вищий сенс, як завершити, завершити щось, щоб ви отримали класний результат. Таємниці тут можуть у вас точно якісь вийти назовні, щось можете дізнатися за те, що відбувалося в минулому. Як варіант, може, у когось буде таємний роман. Або таємно відновити стосунки з людиною, з якою ви раніше спілкувалися. Може, як варіант, ви, ви дізнаєтесь таємницю про ті стосунки, в яких ви знаходились, от якась інформація вам надійде. Еміграція, будинок еміграції, тому, відповідно, тут може бути історія, що а може мені треба переїхати, щоб отримати в своєму житті набагато більше. І ви почнете процес підготовки до переїзду, наприклад. Або, як варіант, в цей проміжок часу, якщо ви вже це робили, тобто тут буде повернення до цього питання. Отримаєте, наприклад, документи, зберете речі і переїдете, наприклад. Або весь цей проміжок часу будете збирати ці речі. Розумієте, да? Підсвідомі процеси. Ну тут о, ви точно, багато хто з раків почне займатися саморозвитком, самовдосконаленням, а, дуже може поперти на релігію, вірування, духовність, це йога, практика, медитація, ретрити, от вся історія для себе. От що мені зробити, щоб себе якось поміняти. А, освіта може бути, тобто ви більше будете, от у вас тут, знаєте, якось в цей проміжок часу ви повернетесь до питання, що я, для чого я і що мені для цього зробити. Прям у вас тут сто відсотків це програється. Здоров'я як варіант, тут може бути історія повернення на якусь дієту, на якій ви, наприклад, сиділи або хотіли сісти. Це може бути як варіант, знову підете в спортзал, або ну, от щось те, що ви робили, задумайтесь над цим, а може треба знову, а може це мені дасть якісь результати.
А може, як варіант, буде історія, що там, не знаю, якщо були якісь проблеми зі здоров'ям, може вам поставлять якусь планову операцію, повернуть до цього питання, або треба буде консультацію якусь там, не знаю, щорічний чекап робити в такому форматі. А це може бути як варіант, не знаю, наприклад, у вас були якісь залежності до тютюна або алкоголю, що не є дуже добрим. І тут ви можете повернутися і вирішити це питання, щоб нарешті себе краще відчувати. Тобто зміна вас, от якось можете на здоров'я дуже великий фокус уваги. Може бути великий е, фокус уваги. Ну тут може бути як варіант і прокинутися залежності, які у вас раніше були. Розумієте, да? Ну і будинок обмеження. Ну я не думаю, що тут будуть обмеження, тому що Юпітер у нас не про обмеження, і відповідно тут навпаки ви можете вийти з тих обмежень, в яких ви знаходились, наприклад, або будете шукати варіанти, що мені зробити для того, щоб з цих обмежень вийти. Ну тут більше може бути завершення роботи, завершення навчання, от повернутися до якогось питання, що треба завершити. До речі, в комунікації, тут в спілкуванні з іншими людьми можуть даватися якісь ситуації, коли ви будете шукати оцей вищий духовний сенс в контексті того, що ви не хочете спілкуватися з цією людиною, тому що вона така, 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 і поставити якусь крапку у цьому спілкуванні. А, може, якісь таємниці вийдуть назовні. От в такому форматі. Давайте карту пораду для вас дістанемо, подивимося, що там картішки скажуть, боже. Карта Ієрофант, <laughs> карта традиційності, карта правильності, карта мудрості, карта, от як закладено по всім канонам і нормам. Тут точно може бути освіта, самообразування якесь стовідсотково. Як варіант по цій карті дуже часто дається історія, коли вам треба буде якось, може, подивитись на якісь ситуації, на процеси, от, щоб їх завершити, не таким правильним консервативним методом, як ви робили. Тобто вам треба піти якимось іншим шляхом. Карта Ієрофант може давати знайомство з якоюсь людиною, телець по знаку зодіака, яка вам там допоможе щось завершити, наприклад. Або це буде таємний роман з цією людиною, така набагато старша, мудріша за вас. Це може бути завершення якихось процесів, пов'язаних з сім'єю, наприклад, не знаю, там вийде якась таємниця, перестанете з кимось спілкуватись, дізнаєтесь, хто ваш батько, не знаю, там от щось ну, з членом родини може бути пов'язане. Ну тут, і, до речі, здоров'я. Ну, обично по цій карті проходить нетрадиційна медицина, і тут ви можете якось займатися своїм здоров'ям з нетрадиційної точки зору. Тобто ви не підете в лікарню, а будете більш там, не знаю, їсти більше морковки, я не знаю, для очей, там, не знаю, редиски, овочей. Ну от щось в такому контексті, розумієте, да? Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це восьмий сектор гороскопу, це у нас фінансовий сектор, і відповідно тут у вас а, великий потенціал. Тут, скоріш за все, ви замислитесь над питанням, що я можу зробити, щоб мої фінанси стали більшими. А це може бути повернення до невирішеного фінансового питання в минулому, наприклад, будь-якого. Інвестувати, отримати, будь-що. А повернення старих клієнтів тут може бути. Перефінансування може бути кудись. Це може бути історія, що ви можете отримати гроші за те, що ви, куди ви інвестували там півроку назад, наприклад. А, фінанси партнера, якщо ви в стосунках, тут може бути така історія, що може ваш партнер стане покровителем, або у нього в грошах будуть якісь зміни в фінансах, в доходах, витратах. А, як варіант, тут може бути у вас, оскільки близнюки у нас трошки такий імпульсивний знак зодіака, то тут може бути потенційна історія, що ви можете більше витрачати грошей, тобто на якісь імпульсивні речі, те, що ви хотіли придбати раніше, і вам там от прям надо і все. Хоча по факту це може бути не на часі, розумієте, да? А перевірки податкові, ну як варіант, може до повернення до якихось там санепідемстанція, податки, от щось з цим повернутися до якихось питань там в контексті вашого бізнесу або по роботі, там якісь документи, наприклад. Може, вашу роботу знову будуть якось перевіряти, наприклад, в такому форматі. А це може бути будинок операцій, як варіант, не знаю, там треба було зробити якусь планову операцію, вам треба буде повернутися до цього. А це може бути спадщина, ну як варіант тут може бути або ви отримаєте спадщину, або повернетесь до вирішення питання, пов'язане зі спадщиною, щоб її, що мені зробити, яким шляхом мені піти, щоб ця спадщина була моя. Ну це тут більше буде якась не така меркантильна розчотлива історія, тут більше буде от пошук якогось сенсу, чи потрібно мені, а чи там справедливість тут також буде грати важливу роль, тобто, щоб всім було порівно. Езотерики, будинок езотерики, і тут ви можете повернутися, у вас якось може знову потягнути на езотерику, може клієнти, якщо ви езотерикою займаєтесь, повернуться. Це може бути, що ви підете до, а, знову до того, до, у кого ви брали консультації. Це може бути історія, що ви будете шукати відповіді, от глибину якусь, саме от там в таро, астрології, нумерології, тобто не просто самі там а, думати, а от через це будете шукати для себе відповіді, якийсь сенс в житті. А інтимний зв'язок, будинок інтимного зв'язку, і відповідно тут у нас може бути така історія, що ви потенційно можете відновити стосунки з людиною, з якою у вас були там несерйозні якісь стосунки. Це може бути повернення до інтимного життя з вашим партнером. Але тут ви теж будете шукати не тільки просто, от, щоб перепіхончики, на цьому все. Це буде якась більша глибина, більше емоційності, більше якоїсь близькості, більше якихось розмов при люді, я не знаю, в такому контексті. В цілому, все ж таки, мені здається, тут більше якась фінансова історія може у вас програтися. Ну і давайте карту пораду для вас подивимося, що там картішки скажуть, розкажуть. Ой.
Карта переворачується. Ну, давайте подивимось. Оця карта перша чуть не перевернулась, і ця чуть не перевернулась. Ну, значить, це судьба. Дивіться, це може бути людина Овен, Лев або Стрілець, з якою ви познайомитеся або відновите спілкування. Це може бути клієнт, оцей прийде до вас. Це може бути, до речі, активність у вирішенні фінансів. І тут, що саме цікаве, друга карта випадає ем, імператор, а вона дає якісь державні структури. І тут може бути фінансове вирішення питань з держструктурами. Може, якийсь кредит будете закривати, або будете брати кредит, шукати, де найкращі, вигідніші умови, вести якісь співбесіди. Це може бути як варіант перевірка керівництвом вашої роботи, якісь давлення, ограничення. Це як варіант може бути історія податкова, це санепідемстанція, от те, що я казав, там, дивлячись, яка у вас робота. А як варіант може повернення бути якогось власного авторитетного клієнта, який у вас там раніше колись був, або от інтимний зв'язок з цією людиною може бути. Ну, обично по цій карті політики, військові, держслужбовці проходять, ну, от щось в цьому форматі. Ну і король жезлів, він просто підкріпляє, тому що овен і овен теж тут, тут може бути. Це не значить, що фізично це овен, це може бути просто по, а, от, по характеристикам такий імпульсивний, страсний, сексуальний, імпозантний. Як варіант, це може бути пов'язане з ем, зміною зовнішності, не знаю, там, пластична операція або ще щось в такому форматі. М, може бути, може бути. Далі у нас ідуть риби. Для риб це буде четвертий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Це у нас сім'я, сімейні цінності, внутрішній стан, нерухомість. Дивіться, тут як варіант може бути повернення до питань з нерухомістю. Робити ремонт чи не робити ремонт, продавати чи не продавати. Це може бути в контексті, що ви будете шукати якомога кращий варіант, тобто прям ідеальний варіант, те, що ви хочете придбати, або м- за яку ціну ви хочете продати, тобто оттачувати щось. Це може бути пошук якихось майстрів, які можуть зробити класно свою роботу в контексті ремонту. Це може бути, не знаю, як варіант, типу, фінальний такий етап завершення ремонтних робіт, або як варіант, ви там починали вже ремонт, і зараз цей проміжок часу ви можете завершити. Це може бути сім'я і сімейні цінності. Ну, це може бути повернення до вирішення якихось питань, пов'язаних з сім'єю. Ти не знаю, якісь, може, події у мами або тата, от у них якесь розширення, збільшення. Ну, це може бути як варіант, я не знаю, зміни в роботі, або там в составі сім'ї можуть бути зміни. Це можуть бути, а, може, мама піде на навчання, або може ви як удариться в релігію, не знаю, поїде подорожувати. Може, ви зустрінетесь нарешті в цей проміжок часу. Може, а, от ви будете якось допомагати щось. Або от я б даже сказав, знаєте, що тут у нас всі, в принципі, йдуть сімейні цінності, і відповідно тут може бути така історія, що От а, сімейні, от ці вузи, скажімо так, для вас стануть дуже актуальними. Що ви хочете мати в своєму житті, кого ви хочете бачити, з ким хочете спілкуватися. Може бути переосмислення а, того, а, там, не знаю, з тьотєю не хочу спілкуватися, з дядькою хочу спілкуватися. Ну, от в такому форматі. А, це може бути м, взагалі от ця тяга у вас прокинутись, що для вас сім'я важлива, і ви раніше не приділяли достатньо уваги сім'ї, і ви зараз будете активно щось робити для того, щоб це змінити. Тут може бути у вас і, якщо ви думали за переїзд, тут може бути переїзд або в квартиру, або в інше місто, тому що у нас Юпітер символізує все закордонне, і відповідно тут у вас можливість є. Ну, це, скоріш за все, може бути переїзд там, де ви вже жили, наприклад, як варіант. Не знаю, жили там за кордоном, повернутися в Україну, наприклад. А це може бути, не знаю, мама, тато, хтось кудись приїде в такому контексті. Або якісь от події всі. Це може бути мама завагітніє, ще раз. Або, наприклад, у вас там внук, внучка народиться. Ну, в такому форматі. Поповнення в сім'ї буде ваші. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Може, ну, новий там член родини, там, не знаю, там, сестра приведе там свого чоловіка, хлопця, познайомить. Ну, от щось якось в такому форматі. Давайте карту пораду для вас. Двійка мечей. Ну, двійка мечей каже про те, що тут якось ви можете бути в стані вибору в контексті, пов'язаному з сім'єю або з нерухомістю. Якось можете сумніватися, вагатися. По цій карті може бути тривожність, нервозність, стрес, переживання, а чи треба мені це робити, а чи отримаю я від цього результат. Ну, тут навіть більше йде така історія, що ви можете закривати очі на правду, відтягувати з прийняттям якогось рішення. У вас може бути небажання дивитись, от ви наче відчуваєте, я, що треба зробити, але ви не хочете приймати рішення, тому що ви сумніваєтесь, що воно може бути правильним. Двійка мечей може бути на, два, на дві, на дві квартири жити, або на дві країни жити, я не знаю, або, не знаю, там, допомагати і мамі, і татові вирішувати якісь це питання. От зміни і там, і там будуть, от в такому форматі. Це може бути прийняття рішення, коли ви з, з приводу вашого сімейного стану, якщо ви там в стосунках, у вас можуть давати ситуації, а чи дійсно я хочу бути з цією людиною, а чи дійсно це та сама, з ким я можу прожити до кінця свого життя. Ну от щось в такому форматі, як варіант, може програтися. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Муа, цьоміки-боміки.